Засіяла, там на небі в повній красі різдвяна ніч настала. Ось погляньте, ніби в сні, там у небі, в вишині, у казкову ніч різдвяну всі ангели заспівали, в піснях Бога прославляють, людям чудо сповіщають. А зараз ми вітаємо оплесками перший курс з їхнім вертепом.
У бідній хатині в одну темну ніч, коли лиш світила зоря, звіщали ангели всім радісну мить, що там народилось дитя. Лунає десь пісня в сонливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна діва мати пречиста не спить, коли ще спасіння неба приходить з далеких зірок, подобу людини бере, а між людством і Богом один тільки крок, Господь виглядає тебе, а лунає десь пісня в сонливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна діва мати пречиста не спить, коли над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Христос рождається.
Дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Такі вісті, що в Вифлеємі місті народився цар. Так от, якісь царі подалися в дорогу, скоро вони будуть під твоїм порогом.
Я Єгипту цар. Ще здавна мій народ пророкував, що родиться цар юдейський. Тож іду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу, мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. Але зоря засвітила, мене сповістила, що Христос народився, весь світ звеселився.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю блукає і Господа величає. І на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. Тож взяв я миро із собою і пішов за зіркою ясною.
Добре, ідіть старанно розпитайте і все гарненько узнавайте. Як знайдете оте дитя, скажіть мені, я теж тоді піду йому вклонитися.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Порада, як царство зберегти і владу. Пораду дам тобі, а ти за це папірчик підпиши оцей.
Що це?
Угода. Мені душа, тобі порада.
Та що мені душа, коли серце тужить думка про це?
А порада буде моя проста. У Вифлеєм пошли війська і накажи усіх дітей забити. Месії твоєму цареві теж не жити.
Звісно. Слухай, Я, цар Ірод, смерте мила, ти мені завжди служила, а тепер у Віфлеємі всіх дітей скоси вже нині, а між ними те дитя, що на царство моє зазіха.
Я з косою. Всіх дітей я вже скосила, та дитя убить безсила, бо дитятко, що в яскині, має владу в світі нині. Мушу я йому служити.